26 серпня з Харкова до Слов'янська прибула частинка унікального національного прапору живих квітів, що завдяки старанням харків'ян став рекордом країни. Найбільший квітучий прапор України загальною площею 807 квадратних метрів мав до жилу близько 40 метрів та ширину більше 20. Я представляю сьогодні здесь газету Сільський вісник всю українською. і создателі цієї газети фірми є Андрієв Сергій Григорович, який, собственно, є ініціатором створення самого. Найбільшого флагу України у мірі. Э, ми зробили 23 августа в місті Харкові, Це день звільнення міста Харкова, день прапора. Тому цей рекорд зареєстрований, і він на сьогоднішній день свято Чернобривців, петунії був э, в місті Харкові. А чому саме такі саженці? Чому Чорнобривці і петунії? Е, в тому, що Чернобривці, петунії ми деляли під флаг України. От. Здесь единственное, що петуне блюдом мы закупили семена в японську фірму ну, то ли в переводі немножечко а не немножечко как бы, не жовтоблокин, а более такі сі Вот. Ну а в принципі наши цветової старались Вот. Ну, чисто с патриотических чувств. Мы ну, не есть националисты, мы харьковчане абсолютно от, ну, ми живем на этой земле, на этой стране Украины. по-другому, я думаю, просто уже жить нельзя. Квіти це символ життя. Нещодавно барвисті тендітні рослини заполонили і вулиці Слов'янська. Ентузіасти вирішили поділитися частинкою мира і краси з багатостраждальним містом курортом Ми в місті Харків роздали 1 сентября дітським учреждением, школьним дошкольним учреждением ані всі озеленели 1 сентября. Ну, поскольку Славянськ є, як би, освобождений міст на Донбасі. Поэтому мы решили на Донбассе, это первому городу, сделать подарок 150 тысяч цветов, которые вы видели, и детские садики у вас взяли, и школы, и здесь будет уже у вас, возле, меня заверили, возле располкома флаг Украины с цветов. А полученные саженцы в каком количестве и где будете высаживать? 10 тысяч будет высажено на центральных э, зонах площади, цвета национальной символики Украины. Кто и когда будет высаживать? Высаживаться цветы будут завтра силами сотрудников э, наружного освещения, исполкома, пенсионного фонда. Будет высажено э, в школах и больницах. Какой-то ход дополнительный нужен к таким саженцам или они простые выходят? Нет, простые поливы все. Они однолетки, так что. І до какого времени до холодов достає смотря погоди. Надіємося, місяць два простоя. <праць> Отже, 10 тисяч квітів мали розмістити на центральній площі міста працівники органів місцевого самоврядування, а решту розподілити серед шкіл та дитсадків закладів культури, лікувальних установ, громадських організацій міста тощо. Головне, що безпосередній процес висадки рослин для прикрашання міста та кінцевий результат був сповнений приємних вражень та позитиву. Сьогодні наша задача це. Висаджуємо квіти на клумбах центральної площі. Таким чином робимо наше місто кращим. У формі чого буде ця клумба? Ну, конкретно ця клумба буде у формі державного прапора. Планується посадити частину жовтих квітів, частину блакитних. З настроєм приєдналися, з задоволенням приєдналися. Звичайно, з настроєм, з задоволенням. Хіба можна саджати квіти з поганим настроєм? Тим більше у нас день міста скоро. Мы прекрасное место. Я думаю, больше людей поймет, что значит для нас Украина. Эту акцию хотим сделать на следующий год. Все украинское, и возможно будет это в Киеве. Посмотрим, как обстановка будет в стране. Сегодня мы с радостью увидели, что у вас здесь спокойно. Вот с большим удовольствием, что. Все благодарили. Я думаю, что эта акция не последняя.